Багато і пабліків, тим, яким я довіряю, мається на увазі в Телеграмі, деякі онлайн-видання в інтернеті вийшли з повідомленням. Значить, в Іспанії знайдений мертвим російський пілот Максим Кузьмінов, який викрав російський військовий гелікоптер і доставив його в Україну. Пам'ятаєте, Головне управління розвідки, Міністерство оборони України, ми і про цю спецоперацію говорили тут в ефірі телеканалу «Прямий» доволі активно, називалася вона тоді «Синиця». От, про це пише іспанське видання, якщо я правильно називаю, «Ель Кореспонденте».
Кореспондент.
Але що мене зачепило найбільше, заголовок цього видання: «Зрадники довго не живуть». Ви знаєте, тут радше про Навального та все про Навального, історію з головним опозиціонером, скажімо так, на болотах говоримо про те, що Путін вбиває вбивця, про що було сказано на полях Мюнхенської конференції, про що ще також буде йтися разом з вами в цій студії. Але попри всю інспірологію, конспірологію і так далі, можливо, там дійсно операції прикриття, будемо дивитися на подальші повідомлення щодо цієї ситуації. Путін вбиває. Направду і знаходить всі тих, хто його зрадив. Ну як, то в небі над Російською Федерацією, розумієте, кого я маю на увазі, то зараз пана Кузьміних. А якщо дійсно це правда, на жаль. Що скажете, Дмитро?
У мене декілька було програм, присвячених це якраз операціям ізраїльських розвідслужб, ізраїльського Мосаду, які впродовж років вмовляли льотчиків з арабських країн, Єгипту, Сирії, Йорданії. Йорданії не було таких спроб, а Іраку. І цей найвідоміший випадок, коли Міг 19 іракський льотчик перегнав, і завдяки цьому ізраїльська авіація була готова до протистояння з радянськими літаками, які були на озброєнні єгипетської армії та сирійської армії під час так званої шестиденної війни.
Так.
Це називається операція «Мівца Ягалом». Я просто багато проводив паралелі з тим, що планував полковник Червінський, який зараз знаходиться за ґратами. Тобто його звинувачили в тому, що, ну, на жаль, <clears throat> той аеродром, на якому планували посадку цього літака, який планували перегнати, то він був обстріляний. Хоча насправді цей аеродром і до того дня, і після того дня багато разів обстрілювали. А головна моя ідея полягала в тому, що перед тим, як ізраїльська операція спрацювала, було принаймні 4 операції, які були невдалими. І під час цих операцій гинули не тільки льотчики, да, яких за зраду знищували ті чи інші там арабські країни, але й ізраїльські спецпризначенці, їх вішали на центральній площі, зокрема Каїру.
На трьох ізраїльських спецагентів. Тобто не все так просто. Ці операції готуються роками, і дійсно перед тим, як ця операція дійсно відбулася вдало, впродовж 7 років жодна операція була не доведена до кінця вдалого. Тому це завжди дуже складна робота, але іноді там гра вартує свічок, да, тому що, ну, цей літак досі перебуває там на <clears throat> якійсь там секретній американській базі. Ні. Ну, потім його перегнали все ж таки в Ізраїль. Сьогодні він в музеї авіації Ізраїля, а там його вивчали американські спеціалісти впродовж там декількох років і багато чого корисного для світової цивілізації дізналися. Тому і настільки мене обурює сьогодні стан полковника Червінського, який був організатором найвідоміших операцій українських розвідників, контррозвідників, а сьогодні перебуває за ґратами. Але повертаючись до цього конкретного випадку, <clears throat> для мене сьогодні всі, хто перебуває на боці кривавої Росії, вони зрадники, тому що це найпідступніший, найжорстокіший режим з часів там гітлерівського режиму.
Гітлера.
І так само, як Третій рейх припинив своє існування, так само і Росія має припинити своє існування і розпастися на там певну кількість якихось новоутворень. Тобто Московія нехай буде там в межах Московії до там Івана Грозного. А решта, тобто, повертаючись до цього випадку з льотчиком, якщо подивитися, дуже промовиста річ, подивитися прізвища льотчиків стратегічних бомбардувальників, які запускають сьогодні ракети на українські міста, так там скрізь українські фамілії, українські прізвища. Тобто дуже цікава паралель. Якщо подивитися прізвища послів сьогоднішньої путінської Росії, особливо в Європі, то там всі Соколов, Смірнов, Іванов, Петров, Сідоров. А <laughs> якщо подивитися, кому доручають найбруднішу роботу, то чомусь там всі якраз українські манкурти з українськими прізвищами. Вже не кажучи про те, що там Валентина Матвієнка сьогодні керує в російському парламенті з України, Корнієнко взагалі головний оператор цієї Новоросії, а той, хто сьогодні на Арбаті працює в цьому управлінні, керівник цієї групи наводчиків, які наводять російські ракети, українець Багнюк, той, хто трощить сьогодні цим молотом черепа, щелепи і черепа цих, ну, ворогів путінського режиму цим кувалдою, це, як його, не к ночи будь помянут, Будько, однофамілець головного героя серіалу Зеленського.
Там.
Тобто, на жаль, така кількість сьогодні українців, які воюють на боці цієї імперії, і в мене мої колеги.
Деколи вбивають своїх родичів, які тут до сих пір залишились на території України.
Так. В мене дуже яскравий випадок мого однокашника, який працював на дуже відповідальних посадах там в російських розвідних органах, але коли сам на самому початку в нульових зрозумів, що Путін готує рано чи пізно знищення незалежної України, він переїхав, все кинув, переїхав в Київ, і коли приходив тут в високі кабінети, на нього дивилися як на божевільного. Кажуть, що у вас же квартира на Суворовському бульварі, там у вас же пенсія 3000 доларів, як у полковника, чого ви сюди приїхали? Тобто вони не вірили, що людина може дійсно перейматися якимись там патріотичними відчуттями. Той каже, ну, мій однокашник, з яким ми там в одному кубрику спали свого часу, да, каже, так у мене тут сотні родичів моїх живуть на цій землі, як я можу дозволити, щоб в них тут, ну, тоді не було ще там цих ДНР і ЛНР, але як я можу спокійно споглядати, як готується знищення цієї країни, де живуть десятки, сотні моїх родичів.
Так званих там. В продовження Путін вбиває, знову ж таки, повертаючись до, я так назву, справи Навального.
Ну, теж дуже, дуже, дуже показова річ.
Давайте я так назву, яка продавала Мюнхену, про який зараз будемо говорити, та? І пов'язують, в принципі, з Мюнхеном.
Так я...
Це вбивство. Я додам просто про Юлію Навальну, відео якої ми сьогодні побачили. Там приєднуйтесь до мене. Дякую всім, буду дякувати і вдячний всім тим, хто стане разом зі мною. Що відома інформація, як вбили, хто вбили, вбив і так далі, і тому подібне. Це щось дасть.
Ну, насправді, сам Навальний казав, що його дружина більш радикальна, ніж він. І дійсно в наших інтересах, щоб ці слогани, під якими виступають путінська опозиція, щоб вони ставали все більше і більш радикальнішими, тому що вони починали з того, там, «Путін вор», потім «Путін хайло», потім «Путін Гаага», а тепер «Вбий Путіна». Тобто оце те, що до чого закликає там найвідоміший американський письменник Стівен Кінг, да?
Кінг там.
Вбийте Путіна, поки він не вбив всю світову цивілізацію. Тобто це завдання всього сьогодні цивілізованого людства. І будемо вбачати, що в неї теж ці думки з'являться і будуть мати якусь конкретику.
Мені здається, що цим не обійтись, Дмитре.
Не обійтися знищенням одного Путіна?
Так.
Ну, я б тут посперечався, тому що я вже наводжу приклад Сталіна.
Угу. Давайте, я ж не проти.
Після Сталіна прийшов до влади, нагадаю, Берія практично там впродовж
Трішечки, якщо брати там.
майже там рік, да, керував ситуацією в колишньому Радянському Союзі, але тоді саме під час його перебування на цій головній посаді почалась відлига. І були практично випущені мільйони в'язнів ГУЛАГу. ГУЛАГ припинив своє існування.
Так.
Старший брат моєї бабусі повернувся через 40-20 років з Колими.
Мій прадід.
Я все дитинство чув з нього його розмови ці, да, ці про калимські оповідання ці.
Один з.
Так от, саме при Берії закінчилося це ядерне протистояння. Нагадаю, що за декілька тижнів до смерті Сталіна І Радянський Союз, і Америка планували обмінятися ядерними ударами. І причому там були не тільки Сполучені Штати і Радянський Союз. Американці планували удари і по Китаю, також ядерні. Тобто, що там могло відбутися, страшно навіть.
Чи б сиділи ми з вами в цій студії?
Так, дійсно, тому що на маленькому цьому корейському півострові там була сконцентрована величезна армада китайських, корейських, радянських, американських військ, там мільйони озброєних людей на маленькому півострові.
Оце вплинуло б на все. Там.
Але саме після смерті Сталіна все це припинилося, і Радянський Союз відвів свої війська, і, ну, ця лінія умовно кордонну, яка досі там ніяк не закріплена ніякими там документами про перемир'я, але вона вже скільки там, 75 років вона, 70 років вона існує.
Ну, добре, Стівен Кінг про це пише. Чи на полях Мюнхена ми це почули? Ну, знаєте, заклики різні там були, в принципі, і багато виступів, і так далі.
Ну, мали. Ну, це якраз не допрацювали наше керівництво, наше зовнішньополітичне відомство, тому що там було 45 американських конгресменів, 45.
Так.
А в нас, крім Олексія Гончаренка, ну і ще Єрмак, але це...
Ну, якраз хотів про присутність і представлення української делегації, ну добре, вже так кажіть.
Так. Хто такий Єрмак? Жодним конституційним у нас документом не передбачено існування цієї організації, яку він очолює, Офіс президента. І, ну, той рівень володіння англійською мовою жалюгідний, який він демонструє, ну це взагалі як посміховисько якесь. Тобто я відчував, наче повернувся там на 30 років тому, коли полишив якраз <laughs> українську дипломатію. Ну, не полишив тоді ще, але для мене перші дзвіночки тоді вже були, коли замість там, ну, більш-менш цивілізованого оточення Кравчука, коли там були дисиденти Іван Дзюба, Іван Драч, Дмитро Павличко, з'явилися при Кучмі в складі офіційних українських делегацій якийсь там директор парламенту Олександр Волков, колишній начальник овочевої бази. Тобто персонажі, які настільки, ну, негідно представляли Україну. І сьогодні Єрмак сидить в цьому якому півмілітаристському одязі. Ти ніколи в армії не служив. Що ти з окопу туди приїхав, кого ти представляєш? Ти, і тим більше, що на фотографіях він сидить, зустрічається з представниками цієї організації The Elders.
Так.
Це ветерани світової політики, колишні там, знову ж таки, американські конгресмени, керівники, генеральні секретарі Організації Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО. Вони сидять напроти нього, їх там шестеро, він один, і який порядок денний? Глобальні там виміри світової політики. Ну, <laughs> звідки в тебе експертиза, ну, при всій повазі, да, до цього персонажа, хоча в нього там і диплом цього юриста-міжнародника, але ж він працював тут кінопродюсером, потім адміністратором в цьому магазині білизни в Санахант, потім був керівником цієї асоціації ларьочників київських. Ну це настільки виглядає жалюгідно. Головне — рівень його мови англійської, тобто коли він не узгоджує по 5, там, 6 помилок в одному реченні робить. Ну, візьми ти перекладача, ну не ганьбись так. Мене це нагадало, знаєте, ці сюжети з цього комедійного сатиричного фільму «Борат». Нагадаю, що цей фільм, який друга серія отримала «Золотий глобус» там 3 роки тому, ну така чорна-чорна сатира і гумор. Але назва, якщо я не помиляюсь, цього фільму, ну вона спеціально такою кострубатою англійською мовою там звучить, там, як же, надзвичайна, ні, не надзвичайна, ну, щоб правильно передати цей зміст.
Диктатор, ні? Диктатор називався цей фільм.
Ні, це диктатор, це про інше, це інший його персонаж. В нього, в Бората Когена, в нього там десяток різних персонажів, але цей Борат Сагдієв, якщо я не помиляюсь, це кореспондент начебто казахського офіційного якогось там джерела.
Я зрозумів. Сплутав.
І ось він, друга серія називалась «Великий хабар Америці для відновлення величі Казахстану». Ну, це я більш-менш так <laughs> нормально переклав, хоча англійською це звучить кострубато, да, в оригіналі. Так от там він начебто пропонує, приходить на різні заходи американські, зокрема, і підставили вони <laughs> Джуліані, Руді Джуліані попався на його розіграш. Він, крім того, що сам приїхав, він начебто привів свою в якості там такої хабаря такого, свою 15-річну дочку, яка теж грає ролі кореспондента, і вона вмовляє Руді Джуліані, реально, це вже не художній фільм, а документальні сцени цього фільму, вмовляє в окремому номері в готелі дати інтерв'ю і каже, що для інтерв'ю треба встромити йому мікрофон через ширинку, і там момент цієї сцени, коли вона достає, <laughs> знімає з нього брюки, тобто це стало такою плямою на репутації Руді Джуліані, від якої він ніколи вже не відмився. Але сам факт, що в цьому фільмі якесь обігрується, начебто там Казахстан дає хабарі. В нас, на жаль, давно вже циркулюють чутки, що дійсно розпоряджається великими сумами пан Єрмак, і для того, щоб формувати оцю там свою команду цих радників для так званої формули миру, вони платять дуже великі зарплатню велику платять тим, хто долучається до цієї команди радників. Тобто, але той рівень експертизи, той, який він демонструє, як там промовисто сидить Гіларі Клінтон і очі піднімає до стелі, тому що не розуміє, куди вона потрапила. Я маю на увазі рівень цієї англійської мови, яку демонструє пан Єрмак під час своїх виступів. Ну, тобто це такий ляпас Україні. І на цьому тлі настільки ганебно звучить той факт, що жодних представників української політичної еліти, які мають багаторічний досвід реально в політиці, не так, як там пан Єрмак, тільки коли там став вже офісом президента керувати, то долучився до цього. А люди, які, як Порошенко, як там Ірина Геращенко, як той самий Володя Ар'єв, чи Марія Іонова, чи Іванна Цинцадзе, вони, їм заборонено сьогодні виїжджати. Ну, дозволили тільки, наскільки я розумію, одному Олексію, і він дійсно відіграв там, ну, достатньо помітну роль. Да? Він ставив питання на прес-конференції, він виступав.
Шольцу, Блінкену.
Шольцу, він єдиний прийшов на мітинг, який зібрали українці, які перебувають сьогодні в Німеччині, в Мюнхені, і виступив перед ними. А решту я жодної згадки, ну, це про Єрмака, про його виступи, да, з такою недолугою англійською я чув і бачив ці синхрони, а решта українських депутатів там начебто вони були в складі делегації, але жодним чином ніяк себе не проявили. І тільки від Гончаренко ми чули, що він починав і закінчував: нам потрібно НАТО, нам потрібно тільки там ядерна парасолька НАТО може бути гарантією нашої безпеки, що нам потрібно виконати свої обіцянки і зобов'язання, і зрештою, ще один важливий момент. Зеленський сам під час свого виступу сказав, що там, якщо ви не погодите нам цю допомогу, то ми не будемо вважати вас стратегічними партнерами. Ви підриваєте наше стратегічне партнерство. Ну, настільки недоречно це звучить з вуст людини, яка своїм вчинком, а тим, що порушили 4 кримінальні справи проти американського президента, дві з яких були порушені вже після інаугурації. Тобто це безпрецедентний факт. Хто ж тоді більше, ніж сам Зеленський, завдав шкоди нашим американцям, ну, нашим стосункам, нашим стратегічним партнерам. І тепер він ставить, що я не буду вважати. Ну, взагалі-то постановка питання, ти що, як Людовик XIV, король сонця, держава – це я. Що у нас записано це в Конституції, що наша мета – приєднання до Північно-Атлантичного альянсу та євроінтеграція. Яке ти маєш право ставити під питання ось такі там, ну, сьогодні з основи нашої зовнішньої політики. Ну, тобто в мені було дуже неприємно, що при наявності 45 американських конгресменів, з якими можна було використати, ну, безліч інформаційних приводів для зустрічі, да, був тільки ось Єрмак, виглядав недолуго Зеленський своїми не зовсім вдалими цими репризами. І знову ж таки, ще ж він відмовився взагалі від коментаря. Йому спитали, що ви можете сказати на рахунок неможливості, да, затвердження цього бюджету в нижній палаті американського конгресу. І він так вирішив пожартувати, каже, нас в прямому ефірі показують, тоді нічого не буду казати. Ну як можна нехтувати такою можливістю? Ти маєш користатися, за те ж тобі і обрали, ти ж слуга народу, так служи гідно. Ну, як ти можеш відкидати таку можливість звернутися, найпопулярніша ведуча головного міжнародного новинного телеканалу CNN задає тобі, ставить тобі ці питання, а ти так <laughs> віджартуватися вирішив. Ну це абсолютно безвідповідально, як на мене.